Історія життя та кохання Сергія Думанського з дружиною Юлією. Із книги Наталії Хамауди «Соло надірваних струн». Том 5. Вінниччина. Про Вінницю можна розповідати вічно. Місто на березі Південного Бугу багате архітектурними пам'ятками, чудовою природою, численними фонтанами і щирими людьми. Де ще зустрінеш стільки рясніючих посмішками облич? Мабуть, більше ніде. Тут панує щастя. Недаремно ж кажуть, що це місто, у якому живе Бог. Але я назвала б це місто містом почуттів. Осінь у Вінниці особлива. Листопад, крокуючи містом, зриває з дерев одежини, скидаючи з них усі до останнього листочки. У тій своїй безсоромності усі рівні – дуби і верби, осики та тополі. Осінь, зірвавши колишню величність позолоти, порівняла їх усіх, довівши, що перед силою природи вони всі однакові. Так само і у людей. Від течії природного ритму не втекти. Малий ти чи великий, старий чи молодий. Юля дуже любила гостювати у бабусі Марії Андріївни, але за великим шкільним навантаженням і зайнятістю батьків дівчинка не могла проводити достатньо часу у бабусі. Тому, як тільки випадали канікули, летіла сюди, мов на крилах. Тут вона відчувала себе вільною, а ще більше улюбленою. За багато років у дівчинки вже назбиралося добряче коло друзів, але найкращою подругою залишалась Настя, яку Юля завжди брала з собою до бабусі. Настя була з тих, що й таємниці не видасть, і у скруті допоможе, сум розділить і в радості порадіє. Щойно ступивши на перші сходинки під'їзду, дівчата почули кроки й голоси. Назустріч їм йшли два хлопці, приблизно їхнього віку. В першому Юля впізнала бабусіного сусіда Юрка, а той інший, про якого ще нічого не знала, чомусь одразу запав дівчині в око, від чого вона впала у дивний ступор і простояла нерухомо кілька секунд. «Що з тобою?» – торкнула Настя Юлю за плече. «Ти помітила, який він красивий?» Встромившись поглядом кудись вдаль, відповіла Юля, мов би сама до себе. «Красивий, та ще й який!» – усміхнулася Настя, бо зрозуміла, що Юля, перебуваючи десь у своєму світі, зовсім пропустила момент знайомства. До речі, його звати Сергієм.
Сергієм, наче прокинулась. Ось побачиш, він стане моїм хлопцем. Ходімо, фантазерко. Бабуся вже нас зачекалась до обіду, а ти мрієш. Смієшся? От побачиш, стиснула плечима Юля, поспіхом піднімаючись по східцях. Кілька днів дівчата гостювали у бабусі. Гуляли містом, сиділи на майданчику, поглядали у вікно. Але Сергія більше не бачили. Повернувшись до навчання, було вже не до думок про хлопця, хоча інколи він все-таки повертався зі спогадом. Часом Настя навіть жартувала з подруги, що у неї надто бурхлива фантазія. Але Юля сприймала жарти з розумінням того, що, мабуть, так воно і є. На зимові канікули теж було заплановано поїхати до бабусі. Але й там пані Фортуна дівчині не посміхнулася. Юля вже почала забувати про Сергія, відпустивши ситуацію своєю течією, як раптом навесні він увірвався в її життя свіжим вітром і вже зовсім не як просто сусідський гість. Це вже було справжнє знайомство і перші, такі ще несміливі освідчення у крихких почуттях. Юляшо, я відчуваю, що повинен бути з тобою. Я просто без тебе не можу. Витримуючи паузу після кожного слова, вимовив Сергій, узявши долоні дівчини у свої. Зізнаюся тобі в дечому, усміхнулася Юля, коли відчула, як тремтять руки Сергія. Я давно знала, що цей день таки настане. Цей день? Так. День, коли ми будемо ось так гуляти містом. Ти триматимеш мене за руку і скажеш мені саме ці слова. Звідки ти знала? Здивовано запитав хлопець. Я не можу тобі цього пояснити, але я знала. Я відчувала, що ти будеш моїм, а я твоєю. Тобто ти не проти бути моєю дівчиною? Звісно, не проти, скажу більше. Я не проти бути з тобою все життя. Період романтичних зустрічей між Юлею та Сергієм був найкращим відрізком їх життя. Квіти, подарунки, теплі зізнання та багато обіймів і поцілунків. Звісно, про одруження мова ще не йшла, але якби вони були повнолітніми, то зробили б це, напевно, в перший день. Повноліття Сергія привітало повісткою. Він був готовий до служби в армії, навіть мріяв про неї. Саме так має реалізуватися справжній чоловік.
На щастя, служити відправили не надто далеко, а щомісячний приїзд коханої до Житомира був ще й яким стимулом, щоб не падати духом. Юля, відкладаючи свою стипендію, купувала щось смачненьке і летіла, мов на крилах. Тільки б кілька годин побути в обіймах коханого, відчути його дотики, подивитися в закохані очі, дорожчого за ці моменти не було у світі. Рік, який багато чого змінив, багато прояснив і багато у чому переконав. Тому подарунком на Юлине повноліття стало рішення жити разом. Поволі почали думати і про весілля. 16 серпня 2008 року Юля та Сергій одружилися. Зігріті серпневим теплом, оповиті міцним перевеслом любові і довіри, молодята почали вити сімейне гніздечко, часто задумуючись, що для цілісності сім'ї у ньому повинна бути і дитина. Втілення мрії у довгий ящик не відкладали. Вже через рік стали щасливими батьками чудового хлопчика Тимурчика, як дві краплі води схожого татуся. На період народження синочка молоде подружжя проживало з бабусею Марією. Саме в тому будинку, де й познайомились, відчували себе щасливими і були такими насправді, але розуміли, що жити з рідними не найкращий варіант, потрібно вирішувати щось самим, ставати на власні ноги. Впродовж наступних кількох років у Сергія з Юлею буде багато переїздів, труднощів і різноманітних життєвих ситуацій, які їм доведеться мужньо вирішувати, але, попри все, у них ніколи не виникне сумнівів у міцності почуттів. Що б не відбувалося, вони знали, десь там, попереду, на них чекає добробут і щастя, адже всьому тому передує кохання. Роки летять, немов птахи у вирій, неначе зірка в зорепаді догора. Вони неначе круговерть у вирі, з надії й віри, і з добра, і зла. За сімейне життя Юлі та Сергію всякого довелося пережити й побачити. Було хороше і погане, радісне і сумне. Але вони знали, одне без одного не зможуть. А ще у них підростав Тимурчик, який згладжував кожну образу, мирив при кожній сварці.
Дорослішав синочок, а заодно дорослішали і Юля з Сергієм. Мудрість приходить з роками разом з усвідомленням того, що вони все більше вростали одне в одного, що із двох людей, які кохають і живуть разом, поступово переросли в одне ціле, сплітаючись корінням і гіллям у щось нероздільне, міцне і рідне. Таке, що не порушить жодна обставина, не зламає ніяка життєва буря, не рознесе в різнобіч ніякий ураган випробувань. Сергій заварив міцної кави, налив у філіжанку і підніс дружині, поправив шаль, яка несподівано зсунулася з її плечей. Знаєш, Юлечко, у мене таке відчуття, що життя почало протікати дуже швидко, якось стрімголов чи що. Розумію тебе, бо й сама це відчуваю. Я думала, то тільки моє бачення. Чому б це? Не знаю, задумався. Часто згадую, як після трудових тижнів збиралися з друзями, природа, риболовля, гриби, розваги, свята гучні і веселі. Рік за роком пробігають у пам'яті уривками, і навіть не здається, що ми вже стільки років разом. Старіємо? Жартома запитала Юля. Старіти нам ще рано, але збиратися частіше нічого не заважає. Дійсно, так бракує свята і твоїх пісень. Неодмінно потрібно зібратися. Я спечу свій фірмовий пиріг, і можна у нас посидіти, а можна й на природі. Вони ще довго розмовляли, забувши про давно охололу каву у філіжанках. У них було що згадати, про щось назавжди забути, а про щось навпаки мріяти. Але новини, що долинули з телевізора про початок Майдану у Києві, перервали їх щасливий діалог. «Що тепер буде?» – запитала Юля з відчаєм у погляді. «Не знаю. Та відчуваю, що не до добра це все. Дай Боже, усе швидко минеться, дай Боже», – підтримав Юлію чоловік, розуміючи всю трагічність ситуації. Щодня, спостерігаючи за новинами зі столиці, Сергій почав готувати дружину до того, що потрібно їхати. Дивився всі репортажі, казав, що не може сидіти осторонь, але після побиття студентів Юлі було так страшно, що вона всіма можливими і неможливими способами старалася втримати чоловіка біля себе. І їй тоді вдалося його відмовити. Вона зовсім не була егоїсткою, їй просто хотілося його вберегти.
Але спокій тривав недовго. Вже влітку Сергія викликали до військкомату. Він пішов, а Юля сиділа, як на голках, багато годин. Час тягнувся, здавалося, минула вічність від його від'їзду. Двері відчинилися, і до кімнати увійшов Сергій. На його обличчі жінка одразу вловлює зміну. Що? Що тобі сказали? Завтра з'явитися з речами до частини, відповів без зайвих слів. Як з'явитися? Як завтра? Мов у мороці повторяла Юля. Чому так швидко? Чому ти? А хто, як не я? Відповів запитанням Сергій. Він відчув весь біль, який вирвався зі словами Юлі, але нічого не міг вдіяти. Він тільки міцно притиснув її до себе, стараючись вгамувати її ридання. Але це не допомагало. Сльози все текли, текли. Проводжати Сергія на війну на так звану АТО зібрався весь будинок. Жінки ридали, уявляючи себе на місці Юлі. Чоловіки тиснули Сергієві руку і запевняли, що неодмінно все буде добре, що невдовзі він повернеться з перемогою. Тільки Юля ніяк не могла перестати плакати. А він, без єдиної миті вагання, гордо закинув наплічник на плече і тільки вимовив: «Не забудьте мене, треба йти. Щасливої дороги, бережи себе, найшвидшої перемоги». Він чув усі побажання, але йшов сміливо вперед, без зайвого хвилювання, жодного разу не повернувшись. Що думав Сергій в той момент, хто зна. Можливо, вірив, що все бажане неодмінно здійсниться. Він крокував, віддаляючись, а натовп із дорогих і близьких йому людей ще довго стояв біля будинку і, не бажаючи розходитися, дивився йому вслід. Цілий місяць Сергій був на навчанні. Спочатку в селі Тютьки, потім у Харкові. Ще цілий місяць Юля разом із Тимурчиком могли відвідувати татуся. А коли настав день від'їзду до Києва перед відправленням в зону АТО, Юля поїхала до нього, щоб провести і попрощатися. Хто ж тоді міг подумати, що ті прощальні обійми будуть останніми? Із зони АТО Сергій дзвонив до дружини щодня.
Він розумів, що Юля надто хвилюється, тому навіть короткий дзвінок і кілька слів для неї краще за мовчання. Говорив, що у нього все добре, запевняв, що не мерзне, що добре харчується і дуже сумує. Обіцяв, що ця розлука ненадовго. Так було щоразу, але не тієї ночі, яку Юля запам'ятає надовго. За вікном голосно зашуміли дерева. Десь вдалині було чутно, як несамовито розревівся мотор автівки. Чулися якісь голоси, ніч була не зі спокійних, і раптом весь той хаос перервав довгоочікуваний рінгтон. Юля підірвалася, щоб відповісти, то дзвонив Сергій. «Алло, коханий, привіт!» Першою озвалася вона. «Алло, сонце, як ти там? Що нового? У нас все добре. Що у тебе, кажи?» «У мене також все добре. Я хочу сказати, що дуже люблю вас з Тимурчиком. Ви найдорожче, що у мене є». Юля помітила, що розмова того вечора була якоюсь незвичайною, не такою, як щодня. Сергій згадував давні події, розпитував про знайомих, озвучував уривками якісь плани на майбутнє. «Дуже шкодую, що ти не народила мені донечку, яку я так хотів. Не говори дурниць», – випалила Юля. «Ти чому зі мною розмовляєш так, начебто прощаєшся? Коли повернешся, я тобі двійку народжу. Головне, бережи себе і не говори мені більше нічого песимістичного, чуєш?» Юля ще щось доводила Сергієві, але він перервав її тираду зі словами. «Та ні, то тобі здалося. Я не прощаюся. Насправді у мене все добре, не хвилюйся. Я просто хотів, щоб ти знала, що я тебе сильно кохаю і хочу ще дітей». Після тієї розмови Юля довго не могла заснути. Здається, щойно очі зімкнула, як вже ранок золотим промінням залоскотав шибки. Але було і інше, що змусило Юлю піднятися у цей святковий день Покрови. Вона хотіла першою, щонайраніше подзвонити чоловікові і привітати його зі святом. Але він її випередив. «Кохана, привіт. Ти пробач мене за вчорашню розмову, то я так. Все добре, я розумію». Усміхнулася так тепло, наче він стояв отут поруч і міг побачити її усмішку. «Я вітаю тебе, мій солдате, будь здоровий. Дякую, Люба. Хотів тобі ще сказати, що, можливо, якийсь час не зможу зателефонувати, тому ти не хвилюйся, як тільки буде зв'язок, я віддзвонюся. Цілуй мені, синочка, люблю. До дзвінка, промовила жінка, але в слухавці вже були короткі гудки.
Цілий день Юля не знаходила собі місця. На серці була якась незрозуміла бентега, щоразу бігала то до телефону, то зазирала в новини в інтернеті, вмикала телевізор, наче чогось чекала. А у вечірніх новинах побачила інформацію, що колона, яка рухалася на 32-й блокпост, потрапила під обстріл. Юля не знала, що Сергій там, але чомусь серце їй підказувало, що ці новини стосуються її. Жінкою оволодів розпач. Вона не могла знайти собі місця, серце розривалося, а тіло зводили судоми. Що ж це діється? А невдовзі дізналася, що чоловік зник безвісти. Почалися безкінечні пошуки, безсонні ночі, сльози розпуки і надія на те, що Сергій десь є, що він живий, адже мертвим його ніхто не бачив. Постійне очікування дзвінка, постійна тривога, коли всі казали «зупинись, його немає серед живих», вона вірила, що ось-ось він зателефонує і скаже «Привіт, кохана». Але мовчання продовжувалося. Юля не хотіла нічого чути, серце не бажало приймати той факт, що чоловіка може не бути. Вона не хотіла його втрачати, не хотіла відпускати. В оселі замість пісень та сміху тепер оселились смуток і сльози. Марні надії тривали рік. Від усіх пережитих подій жінка виснажилась і дуже схудла, а її волосся посивіло. Ще зовсім молода. 25-річна Юля виглядала змученою жінкою середніх літ. Мозок усе розуміє, а серце надалі відмовлялося від реальності. Так тривало досить довго. Тільки коли лікарі почали бити на сполох, здоровий глузд оволодів ситуацією. Треба жити заради Тимурчика. Треба вчитися жити без Сергія. Якщо я цього не зроблю, то Сергій не пробачить мені, адже він пішов туди, щоб ми жили у вільній Україні. І щоб у нас все було, повторювала собі, наче мантру. Від авторки. З пані Юлею ми спілкувалися телефоном. Я чула тембр її голосу, вона розповідала про коханого з великим почуттям любові і вдячності. Інколи навіть лунав сміх. Але в кожній нотці було стільки болю, що я затуляла слухавку рукою, щоб не розридатися. Особливо боляче було чути про те, що у них з сином немає ніяких пільг, бо Сергія немає ні серед живих, ні серед загиблих.
Інші своїх бодай поховати з честю змогли, а я не можу, навіть на могилку піти, бо такої не існує, каже Юля. Звісно, я розумію. Але ж це дає надію, що, можливо, він десь в полоні, озвучую я свої думки. Це так, погоджується жінка. Знаєте, скільки разів я уявляла, як закінчилася війна і він повернувся, як відчинив двері рідної хати. Це було б для нас з сином найбільшим подарунком. Але ми реалісти, все розуміємо. А мені, як авторці цієї книги, яка чула і написала вже чимало історій, дуже прикро від того, що сім'ї зниклих безвісти солдатів залишаються соціально незахищеними, без допомоги та пенсії бодай на дитину. А зараз, при повномасштабній війні, жінки, чоловіки, яких вважаються зниклими, не мають змоги вивезти дітей у безпечну країну, бо потрібен дозвіл батька. Закликаю до впливових читачів та можновладців, щоб якимось чином подіяти на дану ситуацію. Адже Юля з синочком не єдині, хто втратили батька, не знаючи, де він. Закликаю до президента і влади, щоб і таким сім'ям надати певного статусу. Бо хоча вони і зникли, але зникли на війні, куди пішли за нас, за волю нашої держави, за нашу свободу.